Цікаво, а чи є в нас безконтактне відкриття багажнику? Та ні, немає. Надо на кнопочку нажимати. Ну що, сказати трохи, да? А, ти знімаєш? Друзі, доброго дня! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. Я всіх вітаю. Мене звуть Валерій. Сьогодні в нас на відеогляді, уявляєте, дуже популярний автомобіль. Так завжди й буває. Але, по-перше, підпишіться на наш канал, дуже багато відео. Відправте відео друзям, запросіть їх також підписатися. А ми починаємо. І отже, дивіться, який красунчик сьогодні на відеогляді. Renault Sandero ще й з приставкою Stepway другого покоління. Напевне, такий автомобіль міг появитися лише у гаммі одного виробника, я маю на увазі Renault, тому що за більше ніж сторічну історію у компанії було дуже багато таких бюджетних автомобілів, дуже невибагливих, дуже економічних. Можна згадувати різні варіанти, але трошки розкажу саме про історію появлення Renault Sandero, Renault Logan сімейства і як з'явився саме Stepway. Отже, на початку 2000-х років компанія Renault вирішила розпочати експансію, активізувати її кампанію на ринках країн третього світу. Я маю на увазі країни з досить поганими дорогами. Це і Південна Америка, Латинська Америка, Північна Африка, там, де вплив компанії Renault був незначним. Але у 2004 році результатом стало появлення Renault Logan першого покоління. Автомобіля, який, в принципі, був присутній на ринках п'ятьох континентів, не доїхав лише до Австралії, випускався і в Південній Америці, випускався, звісно, в Європі, в Азії, в Індії випускався і навіть у Північній Африці. Перша модель, яка з'явилась у сімействі Logan, це був седан, класичний чотиридверний седан. Трошки пізніше, в 2005 році, був розроблений і з'явився ось такий от хетчбек, який має назву Sandero на трошки скороченій колісній базі. Трошки пізніше з'явився ще й універсал, пізніше кросовер Duster, який був створений на тій же платформі. Але ми сьогодні розказуємо про Sandero.
І далі, перша версія Stepway з'явилася у 2008 році на південноамериканському ринку, точніше так буде сказати, у Бразилії була розроблена. Спочатку були створені прототипи із переднім або повним приводом, але прижилися і вже пішли із покоління в покоління версії саме з переднім приводом. Ну, немає необхідності, напевно, під такий кузов підкачувати повний привід. У повному привіді у Renault є достатньо автомобілів. Тут у всіх версіях передній привід, дуже проста передня незалежна, задня напівзалежна балка підвіска і великий дорожній просвіт. На відміну від звичайного Sandero у версії Stepway, яка визначається ось цими ось ще нефарбованими пластиковими обкладинками, складає 195 мм. Сімейство Логан взагалі і модель Sandero окремо виявилися надпопулярними, були присутні на ринках п'ятьох континентів. І тому услід за першим пішло друге, а в 25-му році вже маємо й третє покоління. Наш автомобіль відноситься до другого покоління Sandero, який випускався з 2012 по 2020 років, 8 років. Для такої бюджетної моделі на конвеєрі це досить багато. І, друзі, я гадаю, що зовнішність навіть сьогодні у 2025 році виглядає непогано автомобіль. Такий збитий, невеличкий, компактний хетчбек. У нас довжина 4 метри 7 сантиметрів, трошки більше 4 метрів. Такий урбаністичний дизайн, багато нефарбованого пластику. Знизу він ще й виконує захисну функцію. А ще давайте уважно відкриємо капот, бо під капотом тут у нас легенда. Дивіться, відкрили капот і зразу ж звертаємо увагу на газовий упор. Привіт японським автовиробникам, багато з яких ще в 2025 році вимагають від водія ставити палку. Бюджетний автомобіль. А сказав я, що легенда, тому що під капотом у нас дизель K9K робочим об'ємом 1,5 літри. Легендарний двигун, який був відмічений під капотом багатьох автомобілів Renault і не тільки. Він був під капотами Нісанів, навіть Мерседеса класа відмічений, Сузуки. Тобто такий реально світовий двигун. Ще зауважу, що компанія Renault на автомобілі, які поставляються офіційно на український ринок, завжди ставить сталеву защиту піддону картеру. На нашому автомобілі це також є. Бачите, бюджетний автомобіль, але з досить такими цікавими плюшками. В нас автомобіль з механічною п'ятиступеневою коробкою і, як я вже зазначав, лише передній привід. Інших типів приводу у гаммі автомобілів Sandero, Stepway немає.
Дивіться, друзі, а ще версія Stepway, на відміну від Sandero, лише на 16-дюймових колесах з 55-ю висотою профілю, така досить високопрофільна. І також в задній частині нефарбований пластиковий захисний обвіс. А крім звичного багажника, в нас є на даху ось такі релінги, які витримують до 100 кг навантаження. Цікаво, а чи є в нас безконтактне відкриття багажнику? Та ні, немає. Треба на кнопочку нажимати. Багажник середніх розмірів, його об'єм 300 літрів. Можна скласти спинку заднього сидіння, тоді він збільшується, але, звісно ж, місця тут у будь-якому випадку менше, ніж у спринтері. Ось так це виглядає, якщо скласти задній ряд сидінь. Об'єм, звісно, збільшується, але до ємності спринтера ще далеко. На задньому сидінні, в принципі, для дорослої людини з ростом 1,76 м достатньо місця, навіть якщо сидить водій, який має зріст 2 метри. Тут багато місця, все одно залишається місце і над головою, і до колін можна їхати. У трьох тут, звісно, буде трошки так щільно, сутужно, але на невеликий простір, на невелику дистанцію можна поїхати. А от із елементів комфорту тут лише є ручні склопідіймачі, підстаканничок і карман. Отже, друзі, що можна зазначити на водійському місці Sandero Stepway? По-перше, що я відмітив, це класно видно габарити, водій сидить високо, така як посадка, як у кросовері, і габарити у всіх напрямках видно відмінно. Гарні вікна, гарні дзеркала, хоча вони досить невеликі, але, ну, в принципі, все читаємо. Видно, де передній край капота. Далі, що хочу зазначити, ну, пластики у нас не дуже гарної якості, тому що, в принципі, автомобіль бюджетний, але все збереглося на 11-річній машині. У нас авто 2014 року з пробігом 195 тисяч кілометрів. Все непогано збереглося. На ходу вона така, в принципі, як її, напевно, задумали конструктори. Вона така упруга, як м'ячик. Не можна сказати, що м'яка підвіска, вона така вбирає в себе, але до водія мало що доходить. І, в принципі, з оцим двигуном можна навіть похуліганити у міському циклі. У двигуна великий обертаючий момент. Тут у нас версія на 90 кінських сил і 200 ньютон-метрів.
Це єдина версія двигуна K9K, який встановлюється на Sandero Stepway. І п'ятиступенева коробка передач, яка перемикається, ну, з класними перемиканнями, як бельгійський карабін. Такий ти завжди чітко розумієш, у яку передачу ти попав, класно пришвидшується на будь-якій передачі. Але те, що завод уклав у пришвидшення цього автомобіля, це 13 секунд від 0 до сотні. Ми зараз це перевіримо, але це такий, ну, нижній рівень, я б сказав би, пришвидшення. І, звісно, про витрату пального, бо це як вершина, як топова характеристика цього автомобіля. Завод обіцяє витрату пального на рівні від 3,9 до 5, до 4,8. За населеним пунктом, за межами населеного пункту, до верхньої цифри, це у межах міського циклу. І мушу сказати, що десь дуже близько до реального споживання пального. От зараз у межах нашого тест-драйву він лежить у межах 5,5-5,6 літрів. Це дуже гарна характеристика для міського автомобіля, який ще й має гарну динаміку. Тому ці автомобілі особливо ціняться саме з дизелем. Зараз перевіримо пришвидшення до 100 км на годину. Ну, в принципі, до 100 км пришвидшення гарне, але я б сказав би, якби у двигуна був трошки ширший робочий діапазон, вище 4000 обертів, його крутити взагалі немає ніякого сенсу. А тому 100 км досягли на третій передачі. Ну, цілком у міському циклі прийнятно, але мені б хотілося б трошки пошвидше. Так, трошки розкажу про комплектацію. У нас тут тканинний салон, в принципі, з гарною тканиною. Є кондиціонер, є CD-програвач з можливістю підключення Bluetooth, з класним, до речі, керуванням на кермі. Ось тут реновський джойстик такий, він дуже зручний. Дивіться, яка гарна обшивочка керма шкірою. Вона вже не оригінальна, але вона є. І, в принципі, із радощів життя ще є гідропідсилювач і центральний замок. І загалом все, дві подушки безпеки.
Отже, друзі, підсумовуємо. З'явився на продажу у компанії «Auto Expert Dnipro» ось такий Renault Sandero Stepway, 2014 рік, 195 тисяч пробігу, повністю, до речі, у заводській фарбі. Офіційна машина, обслугована, перевірена. Зауважу, що всі автомобілі ми перевіряємо на сервісі. Знайти нас можна у Дніпрі на вулиці Княгині Ольги, 19Б, це ровно навпроти Річпорту. Не забувайте також підписатись, поставити дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео, відправити відео друзям, можливо, хтось шукає саме такий автомобіль. А з вами був Валерій і до нових зустрічей. Пока!